В цьому відео я розповім про свій автомобіль, як я його обладнав, що в ньому зроблено для подорожі, як я розкладаю палатку, як я подорожую, як готую їжу. Під час руху палатка в мене накрита брезентом водонепроникним і обтягнута резинкою. Цей брезент я спеціально замовляв в ательє. Розмір брезенту 1,80 м на 2,70 м. Тут ви бачите закріплена драбинка, дві підставочки металеві. Так, ось такі колпачки я зробив із колпачків з фаркопа. Це зроблено для того, щоб угли в мене на багажнику гострі і щоб не пошкодити брезент. Драбина в мене кріпиться болтами. Ось такими планочками, їх дві штуки. Для подорожей був зроблений, виготовлений спеціальний багажник. У 2019 році моя подорож по західним областям була затримка на 2 тижні із-за того, що не було багажника. Треба було купити матеріал і розробити таку модель багажника. Це моя самостійна робота. Так, борти в цьому багажнику відкручуються і вони на завісах. Зроблено це для того, щоб збільшити площадку для кріплення палатки.
Ось вам видно, як кріпиться драбинка і ці дві дерев'яні стоечки. Потім я скажу, для чого вони призначені, ці стойки. Палатка у мене складена вдвоє. Там мені всередині знаходиться надувний матрац, спальний мішок. Так, <clears throat> по краям багажника кріплю отакі стойки. Піджимаємо. От. Ну і кріплення палатки одягаємо на такі болтики. Зараз я встановлю на палатку дуги. Так.
Так, піднімаємо палатку. У палатці в мене надувний матрас. Для надування я використовую такий 12-вольтовий повітряний компресор. Все, матрас надутий. Ось так в мене всередині. Надувний матрас двохмісний, спальний мішок, лампочка в мене на батарейках. У першій подорожі в мене використовувалася інша палатка, в цій вже використовується з наметом. <coughs> Тому що якось я у Львові зупинявся на ночівлю і утром ішов дощ. Пішов, то поки я вийшов з палатки, вже спорядження трохи в палатці намочило. То в цій поїздці я використовую вже іншу палатку. Так, а тепер що стосовно палиць. Для чого ці стойки з однієї сторони і з іншої? Це для того, щоб поставити намет. Його можна поставити як з однієї сторони, так і з двох одночасно. Якщо з однієї сторони, я просто використовую той брезент, який мене накриває палатку під час руху. Є ще в мене ось такі клиночки для закріплення вірьовки.
З торця тут варена гайка на 10, тож коротеньким болтиком на 10 я фіксую кінець брезенту. Так, тут трошки не вистачає. Так. З торця вкручені такі різьба на 8.
Ось так вона і задумалась, моя машина для автоподорожей. Як ви бачите, посередині на багажнику палатка, з іншого боку кріпиться брезент, тобто навіс, і можна з іншої сторони теж зробити такий же самий навіс. От. Просто я в подорожі, мені необхідності немає ставити два навіси, тому використовується брезент для укриття. Багатьох цікавить, що це за ящик. Це в мене кухонний, кухня на, так сказати, дорожня кухня. Ідею запозичив від американських вестернів. У них там є такий термін кухонний фургон. От. Що тут всередині? Цей ящик я робив взимку з 19 на 20 рік. От. Так, тут у мене картопля, цибуля, продукти. <clears throat> Хліб, сало, олія, чай, кофе, сіль. Тут консерви, тут посуда. От. Це в мене тут ось у цьому ящичку набір для бриття. Це зеркало. Це не справжнє зеркало, а нержавейка, зеркальна нержавейка, це метал. О. За цим стоїть каністра 10-літрова з водою. Ну, помимо неї, в мене ще є запас води. От. Ну, ось використовується такий кусочок шланги, щоб приєднати і використовувати як рукомойник. <clears throat> Тут у мене справа стульчики розкладні, я їх вожу два. Тут запасна каністра з бензином. Там у мене всі необхідні речі для подорожі. От. Ось кілька слів про цю штуку. Це портативний електродуш. Я його використовую, мені дуже зручний, тому що живлення його 12 вольт. Я можу підключити свій акумулятор, який я підключаю компресор для надувки матрасу.
Поставити в мене з собою їздить відро, налити в відро води. Це використовується і душ, коли немає на стоянці де-небудь немає душу, де відсутній душ. От. Дуже, дуже зручна штука, я вам скажу. Портативний душ та компресор живляться від вживаних гелевих акумуляторів від електровелосипеда, які знаходяться у цьому ящику. Також у мене є подовжувач на 12 вольт на 3 метри. Також у мене є така зйомна поличка. Ось так вона виглядить. Окрім основного запасного колеса, я вожу з собою додаткове та запас води у двох 20-літрових каністрах. Замість знятого заднього сидіння я встановив ось таку площадку, яка дає додатковий простір. Для зарядки телефонів у салоні автомобіля я зробив додаткову USB-панель. Вона вмикається через окремий вимикач, має USB-гніздо для звичайної зарядки та одне для швидкого заряду. Обладнане воно вольтметром та амперметром. Ось так я собі готую вечерю. Також вечеря, сніданок. Ну, обід я перехвачую огірки, помідори, сало. Це такий бистрий перекус. От. А на сніданок, вечерю можу собі чи картошки жарити, чи суп зварити. Супи в мене є і горохові, харчо є, макаронні, вермишель швидкого приготування. От. Також можу собі зробити чай, кофе. От. Крім них є у мене ще ось кашу гречана, тушонка свинина, завтрак туриста. Так що в дорозі я не голодаю. От. Ну, а зараз я зроблю невеличку вечерю. Спичками в дорозі я не користуюся, ось такою п'єзозажигалкою.
Ось таку приспособу я зробив спеціально для балона газового, щоб на нього його ставити. Це коли площадка може бути десь нерівна. От, то можна так підкрутити ножку. Ну, зараз тут на дні озера рівно, то вона дуже, дуже підходить для сковорідки. Вона використовується як підставка для сковорідки. От. Зараз у чайник наберу собі води, щоб скип'ятити на чай. Ну, а це, як я вже говорив, підставка під балон підходить гарно для сковорідки. Дуже зручно. Так, ну, вода закипіла. Зараз я налью її в термос. До речі, термос в дорозі дуже гарно виручає. Чи холодної води залить, чи гарячої. Чайник, як і термос, у мене літрові. От і все. Ну а для збереження відзнятого матеріалу я використовую нетбук.